Піца без замісу тіста та без зайвого головного болю. Просто швидко і дуже смачно. Слава Україні! Ви на каналі Смачний Перекус. Спершу в миску розбиваємо два яйця. Після чого додаємо дві склянки молока. Накидаємо щепотку солі. Добре все перемішуємо вінчиком, нічого складного, просто до однорідності. Тепер додаємо одну склянку борошна і ще раз вимішуємо, щоб тісто було гладке, без грудочок. А доки я буду вимішувати, поставте, будь ласка, відео на паузу, перевірте свою підписочку на канал, не забувайте про дзвіночок, оцінюйте рецепт лайком або ж дізлайком та пишіть свої коментарі. Вам не важко, а мені приємно. Готову заливку виливаємо на бритванку, застелену пергаментом. Далі начинка, тут уже орієнтуйтесь на свій смак або на те, що є в холодильнику. Я додаю помідори, нарізані кубиком, а оливки, бо дружина їх просто обожнює. Ковбасу беру двох видів. Спершу перемішую її, щоб для рівномірності, потім розподіляю по всій піці. Зверху додаю шар натертого сиру. Тут, звичайно, краще не економити, а давати побільше. Випікаємо піцу двадцять п'ять-тридцять хвилин при температурі сто вісімдесят градусів. Піца готова, нарізаємо. Дивіться, яка вона виходить. М'яка, соковита і дуже домашня. Обов'язково спробуйте даний рецепт. Всім велике дякую за перегляд та до нових зустрічей.